Ти хочеш, щоб в тебе було багато дівчат, або ти хочеш задовольняти свою кохану. Йоні майстер, він підходить більше для тих, в кого є, наприклад, одна дівчина, ваша кохана. У нас є курс Аквапарк і в нас є курс Шарк. Яка різниця? Для чого? І вже Шарк підходить хлопцям, які хочуть бути, наприклад, як я. АКВАПАРК – це така еволюція Леона тринадцять, який сам розвивався. І так, привіт, мій друже. Якщо ти дивишся це відео, ти не можеш зрозуміти, який тобі курс обрати. Ти хочеш трахатися, ти хочеш, щоб в тебе було багато дівчат, або ти хочеш задовольняти свою кохану. І зараз ми step by step розберемося, що у нас є. В нас є три кити наразі. Це Йоні Майстер. Йоні Майстер – це більш підходить він людям, які хочуть тільки масаж, вони хочуть повністю розумітися в масажі. Ви можете прочитати пункти наповнення Йоні, Йоні Майстра. Під цим відео у нас є зв'язок з адміністратором, який вам може допомогти. Під цим відео ви знайдете теж сайт. Якщо вам незручно сайт, ви зразу пишете адміну, і він вам все пояснює. Но зараз я допоможу вам. Перший Йоні Майстер, він підходить більше для тих, в кого є, наприклад, одна дівчина, ваша кохана, і ви хочете навчитися робити еротичний масаж від А до Я, доводити її до сквірту, робити збір інформації ерогенних зон, збір інформації ваших відчуттів після сексу навіть. Ти хочеш повністю знати свою дівчину і вміти її контролювати під час сексу та додати неймовірні нові емоції в вашому сексі, вашому масажі. Ти можеш більше ще розкрис, розкріпостити. Я не знаю, як це... Ти знаєш, як українською буде розкріпостити? Ну, коротше, зробити її ще більш відвертою, більш щирою, більш відкритою самою до свого тіла, щоб вона ще більше закохалась в себе, і потім вона буде закохуватися ще більше в тебе, бо ти будеш тою людиною, яка зробила все, щоб вона ще більше себе покохала. Розумієте, ти будеш тим першим, хто це нарешті зробив. Тобто цей е, курс підходить більше хлопцям, які хочуть, перше, все знати просто тільки про еротичний масаж, і в нього є одна дівчина. Переходимо далі. У нас є курс Аквапарк і в нас є курс Шарк. Так, це дорожчі курси. Зараз, наприклад, Йоні Майстер коштує щось там десять тисяч, потім Аквапарк триста п'ятдесят доларів і Шарк п'ятсот. Яка різниця? Для чого? І вже Шарк підходить хлопцям, які хочуть бути, наприклад, як я, вміти робити масаж від А до Я, там і про куні, там і про анал, там дуже багато плюшок різних, там є навіть барбер, там є чувак з топ-модель по-українськи, який показує, як нам навіть тіндер зробити. Тобто там дуже багато технік різних. От зараз я, наприклад, зайду на аквапарк, скажу вам, скільки зараз там відео йде. Тобто аквапарк – це така еволюція Леона тринадцять, який сам розвивався, постійно знаходив якісь нові складні виклики серед дівчат, вирішував їх і відразу записував е- хлопцям. Зараз заходимо в аквапарк. Наразі в нас тисяча чотириста чоловік.
І у нас, що у нас тут по матеріалу? Медіа. У нас двадцять чотири фотографії різних, сто п'ятдесят два відео. І ще в нас там є п'ятдесят дев'ять голосових, де я відповідаю.
Інформацію десь десять годин.
Тобто там інформація, ну насправді, і ссылки, і все, що хочете, пацани, там е, все є. Тобто, але це підходить для пацанів, які хочуть мати дуже там е, багато дівчат, ви хочете кайфувати, і деякі навіть і цим вже давно-давно заробляють. У нас є е, випускники, які в, в мене є в групі випускників. Я рекламую своїх випускників, навіть якщо ви купили тільки Йоні Майстер. Бо в нас є хлопець з Запоріжжя, який масово зараз вже став там легендою, він купив собі тільки Йоні Майстер. Тобто, тобто він це викрутив, додаючи з інших курсів ще моїх, і створив себе так, що зараз він є прям максимально легендою в Запоріжжі, бо його дуже багато хто знає. То, що дівчата про нього пишуть, наскільки він молодець, наскільки він там сквіртив всіх, ну я просто, ну, хуях. Деякі хлопці здають мені екзамен. Ви можете здавати мені екзамен. Ви можете попасти в книгу випускників, де, цю, де цей телеграм-канал я рекламую, показую своїх хлопців, щоб їм писали дівчата. Дівчата пацанам постійно пишуть, щось питають, пропонують все, що хочуть. Але це не є сторінка ескорту. Ще раз наголошую. Це ваш спосіб знайомитися з дівчатами. Як ви будете з ними бачитися, на яких умовах, це ваші проблеми. Я з цього ніяк не заробляю, я просто вам допомагаю, просто давати вам трафік, де дівчата самі тобі пишуть. Образно, ти купив курс, пройшов його, і тобі дівчина пише: привіт, ти пройшов курс Леона? А я бачу, ти ще екзамен йому здавав. Тоді я точно хочу запросити тебе в готель, я вже зняла готель, або я своєю подругою, приїжджай до нас і гарно нас відтрахай. Тобто такі умови, ви можете переписуватися. Деякі хлопці знайшли собі так дівчат, з якими вже навіть живуть і відбудували собі відносини. Тобто все, що хоче, може бути. В нашому зараз чаті випускників, да? А я зараз прям секунду зайду, вам покажу випускники. Так. Будь ласочка. От зараз, наприклад, Віктор, який здавав мені екзамен. І тут куча пациків. Ну, легше буде отак відкрити, щоб ви побачили. Тут пацики закидають свої. Тобто там адмін вам допомагає, як що скинути. Наразі зараз на цей канал підписано три тисячі триста сімнадцять людей. І це дев'яносто дев'ять відсотків жіночки, дівчатка, да? Які хочуть хлопчиків з аквапарку. Е, Перше, якщо ми зараз навіть перейдемо, до речі, тут що тут писали? Тут можете зайти поперечитувати, що, що хлопці писали. От дівчина пише, хто хоче трахатись, дико, шалено. <laughs> Блядь, пацанам тут, коротше, коротше, навалять. Ви можете перейти, попочитати навіть, що хлопцям пишуть, що пропонують, які в них були історії, спілкуйтесь між собою. Але якщо ви тільки є випускником, я можу вас тут додати. Зараз у нас з'являється ще ВІП, це ВІП, це ті, які прям екзамен мені здавали. Тобто хлопці, які пройшли мій курс, змогли здати мені екзамен як і офлайн або онлайн. І тоді у вас буде помітка і рекомендація від мене, де, наприклад, ну, останній кейс – це Віктор. Ось дивіться, його фотки.
Віктор, я його прям дуже рекомендую, бо він мені... Все, я його прям рекомендую. Він мені за це нічого не доплачував і ніхто з вас не буде доплачувати, якщо ви пройшли курс і гарно відпрацювали матеріал. Тобто аквапарк підходить для пацанів, які різносторонні, хочуть собі там багато дівчат, і вони хочуть побачити, як ріс Леон тринадцять. Шарк. Що ж таке Шарк? Шарк – це разом і Йоні Майстер, і Аквапарк, і мої інші курси. Бо зараз у нас іде, ви навіть ніде не побачите, що зараз опис Шарку. Ви зараз ніде ще цього не побачите. Але я вам от зараз зайду в Шарк, покажу приблизно перші нотки Шарку, як це все працює. Що тут зовсім і новий інший підхід. Розбір інформації, відоси от по вісімнадцять хвилин. Дивіться, читайте там наповнення, може побачити відразу. З чим працювати, які лубриканти використовувати, які використовую як, як робити збір інформації. Збір інфор...
Так, хлопці, зараз включаю відео, де я говорю з дівчиною, і ми навіть будемо дорозбирати, щоб ви собі не самі додумували, а роз...
Бачите, я збоку є відео, де спочатку я йде відеоряд, потім як я спілкуюся з дівчиною, стопою і розбираю всі ще деталі інформації, розбираю фізичний її психотип, як вона реагувала, що вона робила, і потім роблю цим дівчатам масаж і показую їх результат, їхню там реакцію, що я з ними робив і так далі. Тобто на Шарку зараз на даний момент вроді чотири чи п'ять різних дівчат, да, вроді чотири чи п'ять. І ми постійно проводимо з ними, я проводив експерименти, це все знімалось і запостилось в Шарк. Наступне. Шарк, ну там просто під кожним відео, дивіться, яке наповнення. Під кожним відосом. Під кожним відосом просто можна подивитися. Ось дівчина тільки що після першого сквірту. Ось. Зараз покажу вам формат, наприклад, якщо це е, формат чисто масаж.
Так, пацик, зараз ми почнемо е, з масажу ніг.
Там от дві камери. Бачите? Дві камери працює, щоб ви детально навчились робити е, сам масаж. Е, тобто дуже-дуже професійно. Так, і далі е, не буду показувати відео з дівчатами, бо там е, вони, ну, вони оголені, не можна вам таке тут показувати. Потім, от, наприклад, сидить дівчина, я роблю їй масаж і одразу роблю збір інформації від неї, що вона відчуває, як вона, е, їй це приємно, неприємно. Тобто, отакий підхід, прям на максимально настільки сильно я підійшов глибоко, щоб розібрати всі частини. Е, і перша частина – це буде масаж. Друга частина – це буде про зваблення. Влад туди дуже сильно вривається, де знаходити дівчат, як щоб робити так, щоб їх було у тебе безліч, дуже багато було, щоб в тебе було норми, щоб в тебе п'ять-шість дівчат, може навіть десять, які просто чекають тебе. Тобто мені хочеться створити такі умови. Наступне буде лікар, який буде пояснювати нам все про гормони, як працюють гормони, щоб у тебе завжди був високий тестостерон, щоб тобі хотілося і їлось, понімаєте, щоб ви вміли бути молодим дуже-дуже довго. Тобто акцент на здоров'я. Вдаримо. Далі. Про зваблення вдаримо. Тобто не, не, не рахуючи, що там все буде про масаж і все, що тільки можна про масаж, що ви будете гуру масажу, що так от руку кладеш, і дівчина буде в ахуї тільки від того, що ти пройшов курс Шарк.
А, наступне, в нас ще будуть зустрічі, зустрічі з чуваками. Ми вже робили один раз з аквапарку, хлопці зустрілись, де була там все-таки одна дівчина приїхала, <laughs> і пацани робили їй масаж. Перед, ну, ми проговорили все з дівчиною, дізналися інформацію, і під моїм керуванням всі сквіртанули її. Розйоб, дівчина була, яку я в перший раз бачу. Далі, що ми будемо ще вриватися вже в кінець, ще буде навіть про заробіток. Буде про товарку. У нас є один випускник, дуже класний випускник курсу «Аквапарк», який займається дуже давно, не медійно, це не медійний якийсь тип, типа, і там ми перепродаж курсів, ні. Це просто мій випускник, який був в мене на зльоті випускників, сказав, я можу таке зробити. Він вчить, як замовити товар з Китаю. Образно, де взяти товар по найнижчій ціні, притягнути в Україну і продати його. Для чого, блядь, секс-курс і така хуйня там? Я врахував, що це не хуйня. Я хочу, щоб у вас були дуже багато різних методів заробітку від Леон тринадцять, які я проходив, які можу я проходити далі. Що я роблю про інфобіз, про товарку. Все, що взяв телефон в руки і заробляє, це я вам пораджу. Плюс мої історії, де я на інших роботах працював, можете дізнатись, буду розказувати. Тобто про заробіток від Леон тринадцять в дві тисячі двадцять п'ятому ви точно будете знати, що, бо якраз, я думаю, в дві тисячі двадцять п'ятому ми почнемо про заробіток, бо зараз ще масаж не закінчився. Скільки ще курсу Шарк є місяць, чи ще нема? Ще нема місяця, ще ми навіть не до всі відео вигрузили. Вони виходять нові, нові, нові відео. Плюс, якщо ти є на аквапарку і Шарк, ти можеш мені написати навіть через рік. У мене був хлопець, недавно написав, слухай, я там курс твій пройшов, блядь, не знаю, що робити, така ситуація з дівчиною. Созвонили з ним, попізділи, поговорили, вирішили, що він там трошки не дожав по збору інформації, бо, ну, знаєте, коли хлопець закоханий, він, блядь, то, ну, все, піздець, трошки тіряється, боїться, переживає. Закрили цей момент, розібрався, все, дівчина отримала раз, сквертанула. Е, потім була ситуація хлопця, він каже, я не знаю, що робити. Е, як це ж, боже, як воно називається? Спа... Коротше, е, зараз у нас буде з гінекологом ще запис, я вам теж буду закидувати на Шарк. Е, там є така штука, це якось одним словом називається, не буду зараз видумувати і брехати. Е, коротше, в дівчину навіть палець не можна вставити. Величезні болі, величезні болі, е, які не можна прибрати ніяк, ти не знаєш, що робити в неї. Це, і це по психологічному стану. Вона не може розслабитися, навіть палець не може вставити. Вона приходить до гінеколога, гінеколог навіть і перевірити не може. І гінеколог порадили йоні масаж. Ви собі представляєте, що у вас буде, що у вас, блядь, за знання? Ви зможете, в принципі, е, так як і в мене були кейси, де я знімав ці спазми, і дівчина потім переходила до активного гарного сексу. Навіть такі знання можуть у вас бути, пацани. І да, і я ж хочу, щоб ви навчились і гарно виглядати, гарно трахатись, пікапити дівчат, блядь, щоб у вас і було духуїще, і плюс ще і про заробіток та і гормони. Я думаю, що це просто максимально жирний чоловічий клуб.
Ти в нього входиш, і в тебе доступ назавжди, плюс уроки на Шарк будуть поновлюватися на Йоні Майстер та Аквапарк, вже все закінчено. Аквапарк жив два роки. Жив два роки, це в тому плані, що періодично я тоді закидую відео, що десь в мене сталося, яка ситуація, пишу пацанам. Зараз так само в Шарку ми постійно на двадцять чотири на сім на зв'язку, і плюс зараз закінчується масаж, будуть вебінари. Буде вебінар, де ми пройшли матеріал, ми його закріплюємо, потрібно буде говорити, відповідати на питання, зв'язатися зі мною, максимально довижити всі знання, щоб ви їх просто впитували як губка, розуміли, і залишали собі. Тобто дуже сильно професійний підхід якраз таки в тематиці Шарк. Я вже взяв весь свій досвід всіх о, просто сотні клієнток, сотні, ви шарите, що таке сотні дівчат топових, а я ще й вибираю. Прийшли, віддали кеш, щоб я довів їх е, е, до тої цілі, за якої вони прийшли. Шарите. І ці всі знання, звісно, я передаю наразі вже в Шарк. Так що такі от якщо, новини. Якщо у вас є питання, ви пишете адміну. Адмін у нас Влад. Влад сам колись пройшов всі мої курси, сидів на прямому ефірі, подивився, що я показую про лубрикант, написав мені і просто за рік, як в нього змінилось його життя. Просто я зараз, наприклад, наприклад, я зараз вчусь у Влади, Владіка пікапити, як він підходить до дівчат на вулиці. Я колись цим займався, але я мало. Я потім пішов сразу ж в інтернет, а він залишиться в цьому. Він пройшов мега, блядь, там кількість курсів, і він буде нам допомагати підходити тут та зараз, закривати дівчину, типу закривати її потреби прямо на вулиці. Ще щоб вона зрозуміла, що ти той топ, який підійшов, якого треба втримувати. Шарити за що я. Тобто, по максимуму багато сильно потужних знань буде тут. Плюс Шагов, лікар, загугліть Шагов, Євгеній Шагов, і ви зрозумієте, хто вам буде говорити про гормони, пацани. Отакий от, такий в нас situation. Плюс, де купити лубриканти, де розбір лубрикант, все оце, це все бонусом іде, блядь, все у вас там буде, пацани. Плюс зльоти випускників сто відсотків будуть. Просування випускників будуть, підтримка випускників буде. Це все є. Всім сквірт, пацани, всім неймовірних оргазмів. Просто я хочу, щоб ваше его піднімалось від того, що завжди ти будеш чути. Піздець, в мене ніколи такого не було, як ти це зробив. Оце я хочу, пацани, щоб почули постійно від дівчат.